У Сумах відзначили п'ятиріччя з дня формування 155-го Глухівського окремого батальйону територіальної оборони. З першого дня повномасштабного вторгнення бойовий підрозділ став на захист Сумщини.
За рахунок мобілізованих і добровольців 24 числа він був вже сформований як бойова частина. 550 чоловік взяли автомати, пішли захищати Сумщину. В 6 годині вже отримали зброю в місті Сумах. І в обід вже був бій, про котрий ви знаєте, в районі артучилища. Були перші поранені, загиблі, і йшла війна.
На заході продемонстрували ексклюзивні кадри роботи підрозділу та вручили особовому складу грамоти та подарунки.
Це потужний колектив з добрими традиціями, з гарним професійно підготовленим командиром військової частини. Я Сергія Івановича давно знаю, це мудрий керівник, добрий, порядний командир.
Бійці батальйону – професіонали, які вже захопили 13 ворожих танків, 11 БМП, 3 БТРи та іншу техніку, зазначає військове командування.
Якщо подивитися по кількості трофейної техніки, яка є в цьому батальйоні, от, це вже само про себе каже, що як хоробро воював батальйон і як знищував ворога і заволодів ворожою технікою. І зараз ми, відповідно, після того, як провели її обслуговування, вона знищує ворога вже з нашого боку.
Військовослужбовці кажуть, захищати батьківщину пішли за покликанням.
В нашій країні війна. І кожен повинен все, що може, зробити для нашої перемоги.
Займався волонтерством 4,5 роки і розумів, що як волонтер я тут вже не потрібен, я потрібен був як солдат, як військовий.
Підрозділ 155-го батальйону брали активну участь у визволенні Сумщини. Наразі військові продовжують виконувати поставлені бойові завдання і захищати кордони області.
І сьогодні ми можемо сказати, що основне завдання, коли ви звільнили від ворога Сумську землю, ви виконали. Сьогодні ви виконуєте завдання по прикриттю нашого кордону, підвищити свою бойову підготовку, бойові спроможності.
Я вважаю, що це знакова подія для Сумського району. 5 років з дня заснування нашого сумського батальйону, який боронить терени Сумщини. Тому це дуже добре. І я вважаю, ті ж воїни, які захищають свою землю рідну, то вони міцніші вдвічі.
Волонтери передали цінний подарунок, результат використання якого українці незабаром побачать.
Дрони камікадзе, 5 штук. Я думаю, що в ближайший час вони ляжуть куди потрібно.
Побратими говорять, за 5 років існування батальйону військовослужбовці підрозділу продемонстрували високий рівень майстерності та відданості справі.
Я дуже горда, що знаходжусь поряд з цими людьми. Це найдостойніший Військовослужбовці, офіцери справжні, тільки гарне.
Юрій Котяр, Максим Близнюк, новини СТС.